Місто для велосипедистів. У Кіровограді ініціювали підпис петиції за розвиток велоінфраструктури. Мовляв, цей вид транспорту екологічніший і дешевший за громадський. Активісти наголошують на необхідності створення велодоріжок, які б сполучали віддалені райони із центром та в рекреаційних зонах. Що ж хочуть змінити велосипедисти, з'ясовував Сергій Михайлін.
Іван пересів на двоколісний транспорт три роки тому. Найголовнішою проблемою для велосипедистів у Кіровограді вважає ями на дорогах.
Если года два-три назад дороги были в более-менее еще нормальном состоянии, я мог э, ездить на этом велосипеде на достаточно большой скорости, то сейчас э, ямы не позволяют мне нормально разгоняться и э, ну, в них не попадать, потому что очень большое их количество.
Хлопець підписав петицію за розвиток велоінфраструктури в місті. Втім, має свої побажання, аби їздити стало комфортніше.
Сделать отдельную полосу для велосипедистов, э, где им бы можно было бы как-то более-менее комфортно э, ехать наравне с другими машинами, потому что э, водители не всегда э, толерантны с велосипедистами. И бывало такое, что зажимали машины, э, но, слава богу, у меня как-то все хорошо складывалось, а вот у друзей бывали переломы.
Із цим згоден і Микола. Він на роботу велосипедом їздить два роки. Каже, не завжди водії надають перевагу велосипедистам. Втім, основною проблемою для міста вважає відсутність достатньої кількості велопарковок.
Це одна з таких основних проблем, тому що ну, мобільності немає. Потрібно десь придумати перед тим, як прораховувати маршрут, потрібно продумати, де його залишити, для того, щоб він залишився в безпеці.
Помічник міського голови Кіровограда Андрій Лейбенко вже більше тижня на своєму прикладі агітує пересідати на двоколісних інших чиновників міськради. Зізнається, спершу відчуття незвичні, втім з часом звикаєш. До цього востаннє катався на велосипеді ще школярем.
Быстро, удобно, э, полезно. Я знаю, что у очень многих велосипедист, э, автомобилистов есть велосипеды, и они с удовольствием пересядут, но, э, как показывает практика, нужно кому-то первому выйти, показать. Мы уже начинаем работу над тем, чтобы определять места, определять э, разметку для э, велосипедистов.
Нині петиція набрала достатньої кількості голосів, аби її розглянули у міськраді. Іван згадує, в багатьох країнах Європи велосипед досить популярний вид транспорту.
Велосипед — это, э, можно сказать, да, действительно стиль жизни, и э, однажды сев в велосипед, уже, наверное, на маршрутку тяжело себя заставить сесть. Помимо экономии денег, это физические нагрузки, э, хорошее настроение, бодрость.
Сподівається, що з часом більше кіровоградців пересядуть на двоколісних. Відтак це сприятиме розвитку міської велоінфраструктури і пересуватися містом буде не лише приємно, а й безпечно. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий, Володимир Волок. День за днем.